Дорогі дітки, я знову запрошую вас на графічний диктант. Зараз я запропоную вам опис тваринки, ви спробуєте з'ясувати, хто це. Тіло тварини складається з голови, тулуба і ноги. Верхня частина тулуба закручена у вигляді спіралі і вкрита черепашкою. Закручена вона зазвичай вправо, але існує аномалія, при якій черепашка закручена вліво. У деяких видів лівостороння закрученість є нормою. На голові є щупальця, ротовий отвір, очі. Здогадались? Трішки важко. Давайте спробуємо ще. Відгадаємо загадку. Зовні схожий на камінчик. Кожне очко, як промінчик. На спині несе хатинку. Як назвали б ви тваринку? Здогадалися? Так, це равлик. Для роботи нам знадобиться листочок клітинку, простий олівець, кольорові олівці. Розпочнемо наш графічний диктант з крапочки. Її ми знайдемо дуже просто. З лівого нижнього куточка відступимо десять клітинок вправо та шість клітинок вгору. Крапочка готова. Далі уважненько за мною повторюємо. Дві клітинки вгору, дві клітинки вправо, три клітинки вниз, чотири клітинки вліво, Одна, дві, три, чотири, п'ять клітинок вгору. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість клітинок вправо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість клітинок вниз. Дві клітинки вниз, діагональ вліво. Чотири клітинки вліво. Три клітинки діагональ вліво вгору. Одна, дві, три, чотири, п'ять клітинок вгору. Три клітинки вгору, вправо, діагональ. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість клітинок вправо. Три клітинки вниз, вліво, діагональ. Три клітинки вниз. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Три клітинки вгору. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Одна клітинка вгору. Одна клітинка діагональ вліво, вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. І одна клітинка вниз, діагональ вправо. Далі дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо, діагональ вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз, діагональ вліво. Одна клітинка діагональ вниз, вправо. Рахуємо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять клітинок вниз. І рахуємо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітинок вліво. Наш равлик майже готовий. Далі домалюємо очі і гарненький усміхнений ротик. А потім виявляйте творчість, як ви захочете.
Можна домалювати квіти, траву, фон, розмалювати нашого равлика. Виявляйте свої здібності і фантазію. Успіхів вам! А далі хвилинка-цікавинка. Равлики з'явилися на землі близько шістсот мільйонів років тому. Це дає змогу вважати їх одним із найдавніших мешканців нашої планети поряд із медузами. Равлики далеко не дурні створіння. Вони здатні мислити і ухвалювати рішення, засновані на своєму життєвому досвіді. Якщо навколишні умови стають несприятливими, равлики можуть до півроку проводити в сплячці. Завдяки цій здатності садові равлики переносять температуру до мінус ста двадцяти градусів. Середня тривалість життя равликів – п'ятнадцять років. Це можна порівняти з тривалістю життя, наприклад, амурського тигра. За один раз равлики відкладають близько вісімдесят п'ять яєць, з яких через місяць вилуплюються дитинчата. Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою двадцяти п'яти тисяч зубів. Так-так, зубів у них більше, ніж у будь-якої акули. Зір равликів настільки поганий, що вони можуть тільки відрізняти день від ночі. Майже повну відсутність зору компенсує дуже розвинений нюх. Особина без панцира чує їжу на відстані до двох метрів. Ріжки равликів – це ніс, вивернутий на виворіт. Всі рецептори, які у людей розташовані всередині, у равликів знаходяться зовні. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Равлики здатні переносити предмети у десять разів важчі за себе.
Найбільший равлик у світі – австралійський морський. Вага цих молюсків сягає п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілограмів, а довжина панцира шістдесят сантиметрів. Найменша тварина має розмір всього два міліметри. Мешкає в гірських печерах, абсолютно сліпа, так як немає щупалець і вусиків. На сьогодні все. До нових зустрічей! Графічний диктант провела Мудрак Світлана. Всього найкращого вам, діти!